Друзі, сьогодні я отримала шикарний подарунок до дня мого народження від Олічки Матерної. Я сказати, що вражена, то це нічого не сказати. Я відкрила без вас, тому що так було запаковано, що поки я його відкрила, ви подивіться, який шикарний в мене тут подарунок. Подивимося ось так. І окремо. Ось тут вам і чайок, і шоколадки до чайку, і торба цукерочків. А це для настрою свічечка, аромасвічечка така смачненька. Вишня з шоколадом, да? А подивіться, який мохерчик, які ниточки, тільки колір не передається, бо воно таке гарне зелененьке, темно-зелене. А вам якесь сіре воно показує. Ну, воно дуже славнесеньке, прямо таке, знаєте, зелененьке. Не хоче показувати. Ну, не хочеш, то й не треба. Ну, воно дуже гарне, повірте мені на слово. А тут ще рожевенькі отакі ниточки. Щось треба буде придумати, краса. А тут Alize Softy, теж пухтелик, м'ягесенький, білесенький і рожевенький. А це то взагалі супер. Alize Superwash Comfort Socks. Красота. Красота, дівчата, це не подарунок, це ціле багатство. Оля, я тобі щиро дякую. Дай Боже здоров'я тобі і всій твоїй родині за твою таку доброту. Мила ти жіночко хороша, дякую тобі. Ти продовжила моє свято ще, ну, так як я чекала, що мало прийти, а сьогодні вже яке число? 13 квітня. Дякую тобі, моя хороша, дай Боже здоров'я, радості від кожного дня життя і щоб тебе хтось так радував, як ти мене порадувала. <laughs> Дякую, я дуже вражена. Дякую, дякую, дякую. Ось таких, дівчата, простих речей, якихось подаруночків, якоїсь такої радості несказанної і складаються наші буденні такі дні простенькі, бо ніби й день народження минув вже. Але, ну, ви знаєте, що я прихворіла, я й не святкувала, діти мене дуже гарно привітали, а це Оля, я дуже дякую. Ось я тільки що, думаю, отримаю від Олі посилочку, бо в нас це сьогодні пошта працює. Пішла і думаю, переїду я в сусіднє село по продукти.
туди й назад. Ага, дівчата, не тут то було, як кажуть. Кляті сусіди наші не дають нам жити. Оголосили повітряну тривогу, тому що зліт винищувачів цих і носіїв кинджалів. Доки вони нас вже будуть мучити. Отож, дівчата, нікуди я не поїду. Залишаюся, тому що все буде закрито. Ви ж розумієте, що як повітряна тривога, то нічого не буде працювати. А ще я думала, зайду до сімейного лікаря, хай би прослухав мене, може, щось призначив би, бо так я нікуди ще й не ходила, сама собі щось там приймаю. Не судьба, як кажуть. Ну нічого, будемо жити. Ой, Господи, помилуй нас грішних. Найщиріші вітання, мої любі глядачі. Сьогодні я до вас без в'язання. Просто захотіла поговорити, відповісти на питання тегу. Я українська в'язалочка, так? Ніби так називається. Так, як мене звати? Мене звати Тетяна, мені 62 роки. Маю педагогічну освіту. За освітою я вихователь дитячого садка, але в дитячому садочку я працювала лише 11 років, а 27 років я працювала в школі на посаді шкільного бібліотекаря на півставки і півставки педагога-організатора. Моя позиція щодо України чітка і однозначна. Україна має бути незалежна і вільна. В Україні має бути українська мова, українська культура. І ніхто не має нам нав'язувати свою волю. Оце моя така позиція. І що я роблю заради перемоги? Заради перемоги те, що всі люди роблять. Допомагаємо армії, трохи донатю. Так як в'язалочка в'язала шкарпетки, передавала. Передавала нитки дівчатам десь в Одеську область, коли не могла, не мала змоги в'язати, бо трошки була іншим зайнята. І ще саме головніше, найголовніше, що я для перемоги, я виховала справжнього чоловіка. Хоча мені дуже боляче, але що ми зробимо? Як він казав: "Мам, хто як не я?" Я україномовна.
Споконвіку мої предки всі були україномовні. Звичайно, читати я вмію і російською, але розмовляю українською. Знаєте, в нас на суржику говорили так, як і зараз продовжують говорити. Але я вам скажу, відколи появилися соцмережі, коли ти щось пишеш, звичайно, задумуєшся, щоб правильно написати слово. Якщо навіть його не знаєш, то десь заходиш, питаєш Гугла, як правильно написати там речення чи якесь там словосполучення, щоб було правильно, тому що хочеться, щоб було по-українськи чи українською вірніше. Отож, питають мене, скільки років я в'яжу. Дівчата, я в'яжу з дитинства, так як ми всі. Я так розумію, що мене в школі навчила вчителька. Мені здається, що нас тоді вчила вчителька Сіма Сергіївна. Вона була вчителькою фізики, але вона вміла в'язати і заодно вона вела уроки, напевно, домоводства, чи як там воно звалося колись. І вона навчила в'язати. У мене в сім'ї ніхто не в'язав. У мене і мама, і сестра моя вишивали. Я десь колись пробувала трішки вишивати, але мене до того не тягнуло. Наскільки я пам'ятаю, я завжди хотіла в'язати. Ниточок тоді не було, так от мій тато, тракторист, приносив мені новенький фільтр від трактора. Вони мені схожі, знаєте, на які фільтри? На ці, що ми зараз для води до насосної цієї станції. Там є такі фільтри, от вони схожі, от то були такі фільтри. Я не знаю, яка там була ниточка, можливо, вона там була якась така, як то ватна. Але я дуже пам'ятаю, що я дуже хотіла в'язати, і тато мені приносив такі фільтри. Ниток в селі в нас, звичайно, не було де купити. Ну, не було, прямо не було в мене тих ниток. Вже як я вчилася в училищі, я дуже хотіла щось в'язати. Я тут дарничанку і ще якісь там, і щось там сама придумовувала, як воно, ще тоді того реглана не знала, наприклад, то рукавчики окремо, та ще й пробувала, щоб із окатом було. Це коли, боже мій, це як мені було 20 років, навіть 20 не було. Хотілося вже щось таке в'язати. В'язала я і шкарпетки. Ну, я пам'ятаю, що я Якось не вміла, я різко закривала мисок. Я навіть до недавнього часу я якось його тако різко, що він такий в мене якийсь трошки гостренький. Вже потім я ось як вже в Ютубі подивилася, що можна, ну як правильно закривати, що там через рядок закриваєш, на другий рядочок не закриваєш, а потім вже й треба і в кожному закривати. От в'яжу я давно, але як були в мене маленькі діти, то я в'язала тоді більше щось для дітей. І пам'ятаю, для чоловіка такого світра зв'язала з ромбами спереду, знаєте, з якої нитки, яка мені похожа зараз, як от йде там чернігівська вовна такими пасмами великими. Я пам'ятаю, щоб їх розмотати, то, ну, якщо був чоловік, він мені на руках тримав, а я клубочок мотала, чи там навпаки. А якщо його не було вдома, то я перевертала табуретку чи стілець і таким чином розмотувала на клубки. Було воно що добре моталося, а було трохи й заплутувалося. Так, які види ще творчості? Ну, не знаю. Творчості ні. Ну, пекти я люблю, то це що творчість. Так, мій канал створений, виявляється, ще в 15-му році я подивилася. Знаєте, я його створювала ще як була, працювала в школі і потрібно було там канал для роботи. Тоді я, звичайно, відео ті, що, ну, видалила була, але виявилося, що ще, мені здається, з 15-го року. Який контент є? Так як я тільки створила, ну, виявляється, цей в'язальний канал, то в мене там різного плану є. Який планую? Ну, я так планую собі різнопланові ці відео робити. Щось в'язальне, щось і <laughs> балакальне, і, можливо, щось про природу буду знімати. Чи є майстер-класи? Майстер-класів в мене немає. Я думаю, що десь я щось і зроблю, просто в мене камери немає на що поставити. Якусь триногу треба, десь якийсь тримач. Я просто от зараз в мене камера стоїть на цілій такій пірамідці, я її спираю, щоб можна було. Які речі люблю в'язати? Ну, в'яжу я все, <clears throat> в принципі. Ну, якось ніби дуже багато нав'язала шкарпеток, і ви бачили, і бактусів, ну і шапочок. Ну, а зараз хочу плечові вироби вже в'язати.
Які предмети не в'яжу чи не люблю в'язати? Не кортить мене в'язати серветок, наприклад, іграшок, не кортить мене зовсім в'язати. Я в'язала гачком колись давно. Я розуміння маю, як ним в'язати. Ну, треба попробувати. Ну, щось мене не тягне, от як я бачу, дівчата в'яжуть гачком більше. Хоча от в техніці філейного цього, вроді, як воно, філейне чи як в'язання? Може, не так, вибачте. Я колись теж в'язала, я пам'ятаю, що я таким колись, пам'ятаєте, не знаю, я ще в дитинстві колись такі сітки в'язали з такої капронової нитки, то я в'язала таку всякими узорчиками, це я пам'ятаю. А пам'ятаєте, ще в дитинстві я в'язала, не знаю, чи ви в'язали, ще нагадала, бо забула сказати, такі килимки. Різали старі кофти там чи що на такі биндочки, їх зшивали, ну, робили, на клубочок намотували, і тоді такі різнокольорові килимки, які там при вході в будинок стелили. Такі були цікаві вироби. І ще я нагадала, який ще вид рукоділля вишивати я, ну, звичайним, то я, ну, щось там, може, коли вишивала, але я згадала, дівчата, що я колись вишивала такою голкою, я не знаю, чи ви, я не знаю, як вона зветься, але я так розумію, що вона зроблена з такої голки грубої, ветеринарної, і там просверляна дирочка, і якось там заправлялась так нитка, що такими петельочками з того боку. Тут малюнок малювався, і тут такі стібочки йдуть по цій стороні, а з того боку такі петельочки, і його можна було постригти. Отаке я колись робила. Я десь зустрічала на просторах інтернету, що таке роблять. Я б таке б зараз робила. Вони такі об'ємненькі ніби виходять, бо петелечки тоді можна ножичками підстригти, і воно буде таке, як травичка. Отаке мені було колись цікаве. Так. Яку пряжу люблю? Ви знаєте, я в'язала і акрилом, хоча зараз там у мене, ну, щось таке помішане, ну, змішані, да, пряжі. Ви знаєте, може, ви бачили моє відео там попереднє про шапки, там в мене є синя шапка, так от вона зв'язана з акрилу. І що я хочу сказати? По-перше, вона не кошлатіє, не робляться ці катишки, як на шерстяних виробах. І тепла вона, і гарна, її вже років 6.
От я з акрилу колись в'язала. Наприклад, от з Alize Angora Gold я оце в'язала шапку і бактус собі. Так от ніби нічого, да? А внучці я зв'язала мітенки, я їх попрала, і вони зробились такі, якісь волохаті, ніби їм 100 літ, вибачте. Ну, не знаю. Я не знаю, чи я ще хочу нею в'язати. Чи є пряжа мрії? Ну, є, певно. Дропсом хотіла б попробувати. Вівчарі наші, ну, як, може, і закажу, замовлю собі. От кашемір, меринос, щось таке попробувати, як воно в'яжеться. А, наприклад, шкарпеткову пряжу, то я люблю Alize Superwash, да? Мені подобається. Хоча Artisan я теж в'язала, але мені здається, що Artisan якась ніби трошки тоньша. І на Кобоху я купувала спеціально, щоб синові зв'язати. Вона була тоді 138, мені здається, на якомусь сайті гривнів. Ну, ви знаєте, я б не сказала, що вона краща за Alize Superwash. От, ну, я купила, звичайно, то я її нею в'язала. Ну, вона мені подобається, звичайно. Іменно для шкарпеток. Які спиці люблю? Спиці в мене звичайні. В мене китайські спиці для шкарпеток є різні. Я в'язала до недавнього часу на п'яти спицях шкарпетки, але потім побачила, що ви всі в'яжете, <laughs> майже всі в'яжуть методом Magic Loop, і я побачила от Олі Матерної, з якою я товаришую по інтернету. Я в неї побачила майстер-клас і якось так подивилася і захопилася, що я зараз вже не хочу на чотирьох спицях чи на п'яти в'язати. Я вже Magic Loop цим в'яжу. Я навіть рукави до своєї кофтинки мохерової я теж в'язала. Нічого, хорошо, подобається мені. А чи хотіла б я якісь спиці? Ну, я не знаю, може б я б хотіла попробувати. Ну, я не можу собі дозволити спиці, які коштують 400-600 гривень. Ну, може, ще б за 200, то ще б взяла. Ну, поки що мені так. В мене є ще, знаєте, якісь пластмасові, якісь там столітні спиці, колись я ними в'язала, такі прямі. І є спиці ще збереглися, ну, хай там лежать, на такому з'єднанні не тросиком і не ліскою, а такою трубочкою. О, то що був той квест, як воно відломиться посеред в'язання, і ти його відрізаєш рівненько, якось накладаєш, щоб воно там вже трималося. Ну, що було.
Так, побажання слухачам. Я всім вам бажаю здоров'я міцного, щоб ваші плани і мрії збувалися, щоб дав Бог нам вже перемогу і мир в нашій державі, щоб ми не нервувалися, тому що це ж відбивається на нашому здоров'ї. Хочеться вже, щоб пошвидше цей весь жах закінчився, бо я навіть телевізор стараюсь не дивитися. Я хотіла б, щоб ви заходили на канал, як колись в мене щось там є новеньке, щоб дивилися, щоб ставили вподобайки, бо я, знаєте, ну, раніше, от я раніше заходила, я так навчилася. Знаєте, коли я навчилася, як дивилася цю Марінай, може, ви бачили, з Фінляндії, то в неї таке, вона тільки починає говорити і каже, що бачу Маріну, ставлю лайк. То я теж, я тільки заходжу до когось на канал, на якесь відео дивитися, я зразу ставлю вподобайку. І собі дивлюся тоді, і стараюсь написати коментар, навіть не один, бо я, ну, я так розумію, що це дівчатам допомагає. А от я дивлюся, моє там відео було «Прогулянка берегом Південного Бугу». От воно цікаве, я розумію, що воно цікаве. От, наприклад, ну, я так точно не скажу, ну, там, мені здається, 125 переглядів, а тільки щось там 20 з чимось вподобайок. Але це не тільки моя проблема. Я дивлюся, що в дівчат є по тисячі переглядів і там, допустим, 100 з чимось, ну, 10% поставили вподобайки. Дійсно, чи вам важко натиснути на ту? Хай буде якась людині маленька радість, бо це ж дуже багато часу тратиться, щоб це відео зняти, щоб його зліпити докупи. І скільки часу багато йде на те конвертування, от, а потім закидаєш на канал, це вже час йде. То так хотілося, щоб хтось підтримував. А хто підтримує, то я вам дуже дякую, бо я стараюся всіх підтримувати і щось написати, хоч трошки якогось коментаря. Ну, дякую вам всім за увагу по цьому тегу, але в мене ще трошечки хотіла я, знаєте, перед святом іменно, що я хотіла, про що поговорити. От вчора я дивилася канал «Теплі петлі», там Ліля розповідала про серіали, які вона дивиться. Я прослухала, там довгеньке таке відео було, там розумна така дівчинка, там в'язання з львівським колоритом, вона завжди наголошує на цьому. Але мені, наприклад, важко в'язати і дивитися, особливо якщо там якийсь візерунок, ну, щось треба рахувати.
То я, знаєте що, я б хотіла вам порадити, ну, з свого досвіду. Я як в'яжу, то я слухаю аудіокниги. І так буває, щось там на кухні роблю, включу і собі слухаю. Різні є, звичайно, книги. Я трошки там скріншоти поробила, я зроблю таке маленьке відео, які мені подобаються книги. Ну, ви собі можете там зайти і вибрати, які хочете, але такі були книги, що я навіть плакала, були такі, що я сміялася, є такі важкі для слухання книги, а є такі, що душа відпочиває. Ну, це для кожного з нас наш вибір. Так що я вам <laughs> раджу під час в'язання слухати аудіокниги. Я ж кажу, зробила там підбірку, які я слухала, які мені там сподобалися. Що ж, дорогі друзі, я дякую вам за увагу. Вибачайте, може, десь щось не так сказала. Будьте мені всі здоровенькі. Хай вам все вдається, хай вас поважають і люблять. Гарного вам свята, гарної погоди і мирних нам цих святкових днів, бо щоб наші сусіди нам не зіпсували настрій. Хай все буде добре. Будьте здоровенькі.